Добрий вечір. 21-го в столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало, і зараз говоритимемо на такі теми. Президент Петро Порошенко дав велику прес-конференцію для журналістів вітчизняних та іноземних ЗМІ. Мер представив електронний бюджет Києва, який має унеможливити махінації з міськими грошима. Додому повернулись 77 бійців 25-го батальйону «Київська Русь». Героїв зустрічала наша знімальна група. Президент України Петро Порошенко дав велику прес-конференцію для журналістів вітчизняних та іноземних ЗМІ. 2 години відповідей на запитання, які не ввійшли у його послання до Верховної Ради. Там було і про Крим, і про внутрішній та зовнішній стан України, та щодо статків і бізнесу самого президента.
Питання про повернення Криму, яке не прозвучало у щорічному посланні президента, свідчить про його надскладність, заявив Петро Порошенко. У зверненні були заявлені лише ті цілі, які треба виконати протягом року.
Горизонт планування послання 12 місяців. Але кожен день, кожну хвилину ми будемо робити все можливе для того, щоб повернути Крим Україні.
А от реформи в країні люди мають помітити вже до кінця року. Над ними зараз уряд працює без відпочинку, однак мірилом роботи є не втома чи працездатність, а результативність.
Не моя компетенція переставляти міністрів. Але щойно я відчую суспільний запит на зміни в Кабміні, я негайно звернуся до коаліції з проханням на це відреагувати.
Необхідності у зміні прем'єр-міністра президент не бачить. А от від Верховної Ради вже до кінця цієї сесії очікує прийняття трьох надзвичайно важливих політичних рішень. По-перше, це ухвалення змін до Конституції стосовно децентралізації. Друге – зняття депутатської та суддівської недоторканності. І третє – зробити систему виборів демократичною.
Я чекаю прийняття нового закону про місцеві вибори за відкритими списками. І цього чекає суспільство. І я думаю, що започаткування цієї традиції на місцевих виборах – це саме те, чим ми сьогодні маємо завершити процес демократизації країни.
Поцікавилися журналісти і откровеннями Фірташа про зустріч з Петром Порошенком у Відні під час виборчої кампанії та укладення між ними домовленості.
Я ніколи не заперечував дуже коротку і беззмістовну зустріч з Фірташем під час президентської кампанії. Але я категорично заперечую і заперечував будь-які домовленості Конфіденційні чи відкриті з Фірташем. Цього не було, цього не існує.
Що ж до обіцянки президента продати свій бізнес, Петро Порошенко зазначив, що Липецька фабрика нині заарештована російською владою, але продана вона буде обов'язково, як і Рошен.
Для того, щоб припинити інсинуації, я найближчим часом, у нас вже готова і повністю узгоджена угода про передачу в траст Ротшильду, компанії з бездоганною репутацією, свого пакету акцій в Рошені. Саме для того, щоб прізвище Порошенко серед власників Рошену не значилося.
Щодо власних статків, Петро Порошенко зауважив, що 300 мільйонів, якими дорікають йому журналісти, зароблені до президентства. Із них 90 мільйонів витрачені на президентську кампанію, частина на парламентську, решта направлена на благодійність.
Решта коштів в повному обсязі, які були виплачені мені в вигляді дивідендів, з яких були в повному обсязі сплачені податки, пішли на фінансування благодійної діяльності, на підтримки наших воїнів в зоні АТО до останньої копійчини.
Блок питань стосувався і подій на Донбасі. Президент визнав, що у зведенні фортифікаційних споруд проблеми є, але роботи активізували. Найгірший стан у Донецькій області. За зрив графіків побудови до відповідальності притягнуть губернатора Кіхтенка та підрядника, яким є родич народного депутата Сергія Тарути. Чутки про референдум щодо від'єднання Донбасу Петро Порошенко назвав провокацією. А от якщо управління місцевим самоврядуванням потребуватиме змін, а значить і референдуму, його проведуть.
Я, як гарант Конституції, забезпечу вільне волевиявлення громадян, щоб всі українці мали можливість висловитися, як вони бачать майбутнє Донбасу, але, підкреслюю, обов'язково в складі України.
Президент також анонсував більш жорсткий пропускний режим на Донбасі задля того, щоб захистити мирну частину країни від потоку зброї, наркотиків та контрабанди. Так триватиме доти, поки Україна не відновить контроль над кордоном з Росією. Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
І сьогодні Кабінет міністрів вніс президентові подання щодо звільнення голови Донецької обласної держадміністрації Олександра Кіхтенка. Про це повідомила прес-служба уряду, посилаючись на рішення, ухвалене 5 червня. Згідно з інформацією, подання про звільнення пов'язане із неналежним виконанням Кіхтенком службових обов'язків. Начальника столичної міліції люстрували. Генерал-майор Олександр Терещук очолював головне управління МВС у місті Києві. Як повідомив прем'єр Арсеній Яценюк під час години запитань до уряду в парламенті, Терещук потрапив під люстрацію. Голова уряду зазначив, що в усіх правоохоронних органах і органах Державної податкової служби проводиться щоденна заміна і перевірка кадрів.
Тепер до подій на Сході. За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі загиблих серед українських військових немає. Четверо поранені. За повідомленням штабу АТО, протягом дня ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишалась напруженою, проте контрольованою. Зранку незаконні збройні формування знов порушили умови мінських домовленостей, застосувавши заборонене озброєння. В районі Лозового на Артемівському напрямку ворог провокував українських військових, використовуючи стрілецьку зброю. Працювали ворожі снайпери, а також був здійснений обстріл зі 120-мм мінометів. В районі Маріуполя активність бойовиків зменшилась, однак у Широкиному наші позиції були обстріляні зі стрілецької зброї та автоматичних станкових гранатометів.
Найскладніша ситуація залишається на Донецькому напрямку. В районі Миколаївки та Опитного бойовики били із 120-мм самохідних артилерійських установок. Окрім того, населені пункти Опитне та Піски ворог декілька разів обстріляв зі 120-мм мінометів. А по Старогнатівці вдень бойовики підступно нанесли удар із реактивних систем залпового вогню «Град». Ситуація поблизу Мар'їнки без загострення. Протягом дня обстрілів не було. Цей населений пункт перебуває під контролем сил антитерористичної операції.
І нарешті вдома 77 бійців 25-го батальйону «Київська Русь» зійшли з потяга Харків-Київ. Свої сім'ї вони не бачили цілий рік. Бійців на рідній землі зустрічала і Ярослава Ковтун.
Бурхливі оплески, вигуки «Герої» та «Слава Україні!». Вокзал завжди бачить і розлуки, і зустрічі. Проте цю запам'ятає надовго, адже тут плачуть не тільки жінки, а й чоловіки. Цього моменту бійці та їх родини чекали цілий рік.
Емоцій не можна передати, що він прийшов додому щасливий, здоровий. Ми так довго ждали, цілий год переживали. Просто я дуже рада, що вся бригада вернулася.
Михайло, племінник Тетяни, цілий рік тримав позиції на передовій. Каже, від куль уберігся, проте від спогадів нікуди не втечеш.
Саме найстрашніше би було це потеряти своїх товаришів і все. А більше нічого такого страшного не було.
Та зійшовши з потягу, Михайло та його побратими нарешті відчули такий довгоочікуваний дух рідної домівки, де безпечно і радісно.
Бурхливі емоції, дуже щасливі, дуже приємні. Дуже раді бачити, дуже раді бачити всіх.
Радость, тепло, рідна земля.
У другу хвилю мобілізації потрапило 168 бійців, і майже всі вони вже повернулися, каже комбат. Проте навіть ті герої, які зійшли з потягу вчора, сьогодні знову на пероні.
Дехто вчора приїхав, але вони більше заскочили в поїзд в Дарниці, і ми приїхали разом практично. Дехто нас зустрічає вже тут.
Проте не всі повернулися з фронту. 25 воїнів загинуло, ще один в полоні. Командир згадує рік боїв і тих, з ким воювали разом на передовій. Розповідає, найважчим було не зброю в руках тримати, а руку побратима, якого не оминула куля.
В районі Дебальцево виконували бойові завдання в Нікішино, Рідкодуб, Центральне спільно з 11-м батальйоном самостійно.
Тримали 4,5 місяці північний схід Дебальцево. Найважче було дивитись в очі батькам і матерям. Оце було найважче. І чекати.
Втім, рахуючи дні та години, стурбовані сім'ї все ж дочекалися захисників батьківщини. Рідні кажуть, воїни повернулися, бо усі вони як один вірили у їх силу духу та надсилали їм талісмани.
А в нашей школе у меня класс 19 человек. Я просила их всех, чтобы они писали там открытки, разные рисунки, позитив передавали. Но они стали более уверенными в себе, как по мне, и стали сильнее в душе.
Всем, чем необходимо было солдатам, начиная от воды, заканчивая топливом, снаряжением, формой.
Віддати шану героям приїхали не тільки родини та друзі. Сліз радості не стримують усі, хто зустрічав бійців.
Я їх всіх обожнюю, абсолютно. Я приїхала взагалі з Ірпеня спеціально і ну, в мене велика радість. Шкода, що, напевне, не всі приїжджають, але будемо їх берегти надалі.
А як же ще іначе? То ж наші. Ходимо, просимо, домовляємося, ліпимо, печемо, шкваримо, варимо, плетемо кікімори, сітки і все це відправляємо, тому що з цього поїзда волонтерського вже зійти неможливо.
Найтяжче за всіх дався цей час малечі, бо чекати стільки на тата, коли тобі лише 9, дуже і дуже довго.
Я папу дуже люблю, я його чекала дуже довго. Коли я його побачила, я зраділа дуже сильно.
Не відпустиш більше папу?
Ні.
Ярослава Ковтун, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
З метою підвищення обороноздатності держави за рішенням Верховного головнокомандувача протягом травня-червня заплановано провести командно-штабні навчання з територіальної оборони. Буде відпрацьований механізм взаємодії між військовим командуванням та райдержадміністраціями щодо спільного планування та виконання завдань територіальної оборони. Тому з 5 по 12 червня у 18 областях України будуть проведені навчальні збори з практичним призовом військовозобов'язаних до військових частин та територіальної оборони. По закінченні навчання військовозобов'язані повернуться додому. В подальшому планується залучати їх на періодичні зборові заходи для вдосконалення воєнних навичок. Столичний бюджет і на що він витрачається, можна буде побачити у будь-якому комп'ютері. Мер Києва Віталій Кличко презентував електронний кошторис столиці. Відкритий бюджет – один із перших етапів реалізації у Києві системи «Розумне місто», вперше впровадженої в Україні. Як це працює, розкаже Олександра Роздорожна.
Скільки витратили на ремонт школи, яку зарплату перерахували лікарям, за скільки полагодили дорогу. Відтепер усе це можна побачити в режимі онлайн. Електронний бюджет Києва офіційно презентував мер Віталій Кличко.
Данная система дает возможность полностью контролировать и администрацию городскую, и администрации районов. Я твердо уверен, что эту систему, эту платформу Нам необходимо будет также реализовывать во всех институтах власти для того, чтобы сделать ее прозрачной, публичной, открытой и отчетной.
Система дозволяє переглянути бюджет не лише міста, а й району, школи, лікарні чи ЖЕКу. З вересня у перелік внесуть навіть окремі будинки. Київ став першим містом в Україні, де реалізували таку новітню технологію.
В першу чергу перевагою системи є те, що сьогодні Київ може в режимі реального часу бачити усі витрати та доходи. Це вже досить суттєва вигода. Так як система аналітична, вона несе в собі вигоди й тому, що рішення, яке буде приймати місто, будуть ґрунтуватися на даних, отриманих в режимі реального часу. Це суттєвий прорив.
Віталій Кличко відзначив, після впровадження відкритого бюджету процес пошуку і аналізу потрібної інформації замість кількох годин займатиме кілька хвилин чи навіть секунд. До того ж електронний кошторис унеможливлює будь-які корупційні схеми з бюджетними грошима.
Система электронного бюджета является одним из базовых факторов в борьбе с коррупцией. Мы не даем места для коррупции. Мы делаем все прозрачно. Уверен, что эта программа, которая была первым шагом, является одной из самых ключевых и необходимых в данный момент для города Киева и для нашей страны.
Жоден чиновник не може вплинути на показники електронного бюджету, адже усі дані щодня оновлюються автоматично.
Данные делятся на две категории. Первая, которую нужно внести изначально. Ну, например, там количество людей, там, работающих на том или ином предприятии. Но самое главное, данные с казначейства выгружаются автоматически. То есть ни один человек к этому не имеет ни малейшего отношения.
На впровадження електронного кошторису місто не витратило ні копійки. Крім того, реалізація проекту допоможе не лише підвищити ефективність управління міським господарством, а й залучити нових інвесторів.
Что такое кризис? Да? Это отсутствие у инвестора веры в то, что сюда можно вкладывать деньги. Вот как только он увидит открытую систему и понимает, что вот она есть, существует, и никуда деньги бюджета не уходят, я вас уверяю, они совершенно по-другому будут к этому относиться. Поэтому это еще плюс инвестиционной какой-то привлекательности города. Тоже очень важно.
Переглянути відкритий бюджет столиці можуть усі охочі на оновленому сайті міськадміністрації. Олександра Роздорожна, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Ще один будинок сімейного типу відкрили сьогодні у Києві. Родина Бригінців отримала ордер на власну чотирикімнатну квартиру на Теремках. У сім'ї виховують чотирьох прийомних дітей. На входини завітали і наші журналісти.
Наш папа самый веселый. У нас самый веселый папа.
Так 10-річний Маркос вчить своїх братиків читати. Деніел тільки піде в школу, а Девіду лише 3. Хлопчики живуть в родині Бригінців вже рік. Ліза та Олексій, батьки родини, зізнаються. Хотіли всиновити Маркуса, не знали, що в хлопчика є рідні брати. Та новині лише зраділи. Говорять, навзаєм отримали потрійну щиру дитячу любов.
Если вот у других детей, что покушал, поел, оделся и ушел гулять, То для этих деток им очень важно. Вот он будет гуляться, и вот я здесь сижу, например, там клею стул поломался. Он будет возле меня со всеми игрушками гулять. Я пойду в свою комнату, он поднимется через какое-то время, будет все равно сидеть возле меня, чтобы я его видел, ему важно меня всегда видеть в поле зрения.
2 місяці назад з дитбудинку взяли й однорічного Юрчика. Адаптуватися до дитини було легше, бо й досвід виховання вже є, і старші діти постійно допомагали. І в цей самий час родина отримала від міста велику квартиру в новобудові. Раніше сім'я винаймала двокімнатну. Хлопчики охоче показують вже власні помешкання. В гості ж до родини завітав і мер Києва Віталій Кличко, аби особисто вручити оформлені документи на житло.
Тепло, яке вони отримують від батьків, не можна нічим замінити. І ми бачили зараз дуже щасливі очі дітей, наскільки вони себе комфортно відчувають. Дуже добре, що зараз у них є нормальні умови, в яких вони можуть жити. Ситуація дуже складна, непроста, враховуючи те економічний стан, розуміючи те, що зараз не вистачає грошей, але тим не менш ми знаходимо можливість обов'язково турбуватись за тих людей, яким допомога потрібна.
Київська влада обіцяє таким сім'ям допомагати із дитячими садочками. Ця квартира є ювілейною. Вона 20-та, яку за останні 5 років вручили таким дитячим будинкам сімейного типу в столиці. Цікаво, що одна з них в сусідньому під'їзді. Хлопці вже навіть встигли потоваришувати з сусідами. Та в цьому будинку двома такими родинами не обмежиться.
І, звичайно, всі такі розчулені від тих віршів, від тих пісень, які вони сьогодні нам співали. І це дає нам мотивацію працювати далі. І ми впевнені, що тут, в цьому ж будинку, найближчим часом ми відкриємо іще одну таку квартиру.
Родина зізнається, в такій оселі житиметься комфортніше, тим паче, що за бюджетні кошти придбали меблі і закупили побутову техніку. Ліза говорить, в таких умовах здійснити свою мрію, давати материнське тепло сиротам просто.
Многие говорят за своих детей, что вот вы свои хотите, не хотите. Я не знаю. Я, <laughs> как говорится, очень люблю этих. И я думаю, это моя миссия, и мне свои даже особо я не переживаю за это. Если все будут своих, то кто будет брать чужих?
Батьки точно знають, що дітей буде більше.
Ну, вообще, 6, наверное, предел. Но если нам предложат седьмого, восьмого, я думаю, я не смогу отказать.
Я думаю, что 6 это так для разминки. В принципе, если все будет хорошо, у нас все условия на 8.
Як би там не було, ще один синочок, восьмирічний Богданчик, в родині з'явиться за тиждень. Він вже знайомий з батьками і з братами. Його приїзду тут чекають з нетерпінням. Іванна Біличенко, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
Центральний автовокзал Києва на реконструкції. Вона триватиме до жовтня. Приміщення обіцяють зробити комфортнішим для пасажирів. Зміниться і зовнішній вигляд. Проект одним із перших побачив Богдан Бур'яненко.
Центральний автовокзал Києва. Звідси щодня тисячі людей виїжджають з міста і приїжджають до нього. Втім, враження від приміщення у пасажирів вкрай негативне.
Какие-то бомжики грязные. Короче, я видел вокзалы, но этот самый плохой в Киеве.
Все облуплене, обдерте.
Как-то не особо уютно. Не особо. Нету, во-первых, нету, я не вижу камер хранения, не знаю где. Ну, как бы нету указателей конкретных, нету нормального подъезда для тележек.
Неприємний запах у туалетах, застарілі вказівники, продовжують пасажири. Нарікають ще й на неякісний звук з гучномовців. Зрозуміти бодай щось дуже складно. Керівництво «Київпассервісу» додає, приміщення ще й без опалення та кондиціонування, тому взимку температура всередині опускається до нуля, влітку ж спекота до 30 градусів. Саме з відновлення системи обігріву розпочали ремонт автовокзалу.
На сегодняшний момент то, что сделано, это отопление. Было два электрокотла, заменили на другие, более современные отечественного производства. Теперь у нас их четыре. Система распределяет отопление по зонам. Существенная экономия по электроэнергии.
На другому поверсі зроблять зручний зал очікування та фудкорт. Відремонтують і кімнату відпочинку для водіїв. Зміниться і фасад. Його утеплять мінеральною ватою, встановлять нові склопакети та налаштують підсвітку.
В ближайших планах это первое – выживаемость автовокзала, утепление. Следующий план – это повышение комфорта для пассажиров.
Першу частину робіт – скління та утеплення – обіцяють виконати до середини літа. Повністю відремонтовані головні автобусні ворота прийматимуть пасажирів у жовтні. Богдан Бриненко, Денис Овсянніков, телеканал Київ.
Під час фінального поєдинку за Кубок України з футболу між київським «Динамо» та донецьким «Шахтарем» по медичну допомогу звернулись 12 осіб. Про це розповів заступник голови КМДА Михайло Радуцький. Для медичного забезпечення на стадіоні працювали 5 карет швидкої допомоги комерційної служби, близько 20 піших патрулів, а також майже 10 карет міської швидкої допомоги. Загалом, за словами заступника голови КМДА, до фіналу Кубка України була відроджена система підготовки, розроблена в УЄФА. Саме вона використовувалась на Євро-2012. Організацією матчу займалась координаційна комісія, яка складалась з представників столичної влади, ФФУ, правоохоронців, рятувальників та управління державної охорони.
Основні принципи – це точний розрахунок кількості медичного персоналу, кількості спецпризначенців, кількості стюардів, кількості команд служби надзвичайних ситуацій. Це їх 100% розташування, воно було розроблено особисто для Олімпійського стадіону, і воно все залишилось. Це прораховано фахівцями. Ця модель обслуговування таких матчів, безпеки таких матчів розроблялась на фантомах УЄФА.
Напередодні професійного свята журналістів у столиці завершився другий сезон відкритого конкурсу «Текст 2015». Від репортажу до розслідування. У чому сила журналістського слова?
Другий рік поспіль журналісти українських та іноземних ЗМІ, а також інтернет-видань змагались в мистецтві друкованого слова. Свої тексти надіслали 472 учасники, що майже на 100 робіт більше, ніж торік. Насамперед виділяються жанри рецензії, репортажу та розслідування.
Очень много было работ, которые подавали именно репортажники. И с точки зрения творческой, литературной, журналистской, этот сегмент самый сильный. Достаточно сильный, мне кажется, сегмент был расследования, но там есть проблема, да, потому что у расследователей всегда важно, ну, то, что я условно называю милицейским протоколом. Вот, да, вот что они расследовали, какие результаты они добились.
Втім, є такі роботи, що членів журі відверто розчарували. Наприклад, в категорії спорт та інтерв'ю. Останніх була велика кількість з однаковими персонажами. Вказують фахівці і на невміння учасників визначити свій жанр, а також відсутність енергетики в текстах, наприклад, в матеріалах про АТО.
Це літературне вміння, це фактично зближення журналістського тексту з художнім. Ми мали би оцінювати художність текстів, ми мали би оцінювати не патріотизм, не громадянську позицію, не там вміння якось кон'юнктурно підійти до цього конкурсу.
Навіть ті, хто мають, очевидно, професійну підготовку, не розуміються часто, не розуміються на жанрових ознаках текстів, не можуть ідентифікувати власний текст за жанровими характеристиками.
Відзначають експерти і невелику кількість текстів українською мовою. Причиною називають перебір російськомовних друкованих видань.
Среди победителей только один украиноязычный текст. И я думаю, что объяснение этому в том, что большинство изданий на русском языке и большинство пишущих на русском языке. Хотелось бы, конечно, повысить качество текстов на украинском языке.
З оцінками журі можна буде ознайомитись на сайті конкурсу. Їх оприлюднять до 10 червня. Тим часом засновники вже розмірковують над розширенням формату змагань, зокрема проведенням круглих столів, а також над тим, щоб видавати роботи переможців. Вадим Ярошенко, Асан Амінов, телеканал «Київ».
Це було останнє повідомлення випуску. Наступний дивіться о 23-й. Зараз новини спорту.
В ефірі спортивні новини. Мої вітання. Найкраще місце для золотих медалей у Кубку. Це добре знають у київському «Динамо». Напередодні чемпіон України оформив переможний дубль. На НСК Олімпійському «Динамо» здолало донецький «Шахтар» у фіналі Кубка України. Найдраматичніший момент, безумовно, післяматчеві пенальті. Адже ані в основний час, ані в екстратаймах жодна з команд не змогла забити. Зрештою, «Шахтар» у серії пенальті повів у рахунку 3-1. Однак «Динамо» змогло зрівняти, зокрема, і завдяки відмінній грі Олександра Шовковського, а потім і перемогти 5-4.
Я всегда в него верил. Конечно, первые несколько он не угадал, но я еще сказал Сане Рыбке, который стоял рядом, если он угадает, он возьмет. Наверное, так и получилось, и поверьте, у меня 100% была вера.
Єдине, що зіпсувало усі враження від гри, це неадекватна поведінка фанатів, які вибігли на поле. Наслідки сьогодні на власні очі побачили представники ЗМІ. Сумнозвісні зламані ворота виявилися далеко не єдиним наслідком прогулянки фанатів по газону Олімпійського. Хоча лише їх вартість оцінюється у 10 тисяч євро. Пошкоджень також зазнали світлодіодні рекламні щити, які вболівальники намагалися розламати на сувеніри, та кілька десятків стільців. Від піротехніки постраждали легкоатлетичні доріжки навколо стадіону та газон у деяких місцях. Остаточні збитки святкової променади фанатів будуть оцінені пізніше.
Мы передадим материалы в правоохранительные органы для начала. Мы передадим факты, которые все видеоматериалы, все фотоматериалы, для того, чтобы установили виновные лица. И после этого будем уже решать по итогу, кому будем предъявлять претензии по поводу возмещения ущерба государственному предприятию.
Я понимаю переполняющие душу эмоции, потому что реально последние 5 лет клуб пытался восстановить какой-то, скажем так, прервать гегемонию футбольного клуба «Шахтер», восстановить свой статус-кво. Эмоции надо как-то все-таки сдерживать, и с этим надо не только бороться какими-то силовыми методами.
На те, що протягом дня жваво обговорюють у соцмережах, ще вранці відреагували в КМДА. Після інциденту на вчорашньому матчі міська влада запропонує НСК «Олімпійському» встановити огорожу між вболівальниками та футбольним полем.
Для того, щоб отримати дозвіл на проведення наступних матчів, щоб комісія КМДА прийняла стадіон, дала дозвіл на проведення матчу, ми будемо рекомендувати стадіону. Заради безпеки треба все ж таки ставити огорожу. Це є футбольний стадіон в першу чергу. І тому ця огорожа має бути дійсно телескопічною, щоб вона могла під час футболу підніматись, під час якихось культурно-масових заходів її, щоб можна було відпускати.
Молодіжна збірна України з футболу потішила і вийшла до плей-офф чемпіонату світу. Українці перемогли США 3-0, і це дозволило посісти їм першу сходинку групи А. Головним творцем успіху став Віктор Коваленко, який оформив хет-трик. На Київському морі фінішувала наймасштабніша в історії українського яхтингу вітрильна регата «Skyline Trophy». Протягом 3 днів з вітром і суперниками змагалися 130 яхт, а це 230 учасників у дитячих, олімпійських і крейсерських класах. Нарешті мрія багатьох яхтсменів здійснилася. Київське море рясніло білими вітрилами.
Аби перегони у різних класах не заважали екіпажам змагатися, акваторію регати поділили на три локації – Альфа, Бета і Чарлі. Учасникам пощастило з метеоумовами. Спочатку перегони відбувалися за свіжого вітру, навіть з моментами штилю і шквалу. А у завершальний день легкий дамський вітерець вимагав від яхтсменів проявляти усю свою майстерність. Особливістю регати став її відбірний статус у класі «Оптиміст».
Благодаря международному жюри и тем выдержанным международным стандартам, которые мы постарались здесь сделать, объявили эту регату отборочной на чемпионат мира, который пройдет в Польше этим летом. Поэтому это лучшие оптимистеры Украины. У нас сейчас в данном случае флот из 64 мальчиков и девочек. Лучшие 5 поедут на чемпионат мира представлять нашу страну.
Парусный спорт, за что он тебе нравится?
Он мне нравится из-за того, что вот на море, там, можешь завести себе много друзей. Парусный спорт еще воспитывает в себе там, ну, мужество, такое, силу, отвагу.
Будьте завжди мужніми та сильними. До зустрічі!